Ми пам'ятаємо пандемії іспанки, які мільйони життів по світу закінчувалися трагічно. Оце пронеслася в нас така пандемія ковід. Багато людей отримали імунітет, і він достатньо стійкий, хоч він і видоспецифічний. Багато людей отримали щеплення. І тому сьогодні дійсно це захворювання вже не буде викликати таких наслідків. Але я хочу сказати, що як і грип, він також має свої ускладнення. Важкі форми потрапляють, але в основному це люди, які мають тяжку супутню патологію, які перенесли онкологічне захворювання. І навіть звичайна вірусна інфекція у таких людей також визиває тяжкий перебіг захворювання, ускладнення, пневмонії, особливо якщо це люди з ослабленим імунітетом. Такі люди в кожен до десяти відсотків в підйом епідзахворюваності кожного року пацієнти госпіталізуються до десяти відсотків.